Що таке молитва і як молитися правильно? Досвід спілкування з Богом як з Отцем Небесним лежить в основі християнства. Саме молитва встановлює ці відносини і дозволяє відчути радість присутності Господа у нашому житті. Але що ж таке справжня молитва людини, що вірить в Бога? Промовляння завчених мантр? Очевидно, що ні. Молитва – це не медитація, не заклинання, не зовнішній вираз того, про що ми просимо у Бога. Справжня молитва – це жива розмова душі людини з Господом, в якій приймає участь все єство людське. Це щире прагнення людини спілкуватися зі своїм Творцем, а не відносини, що вибудовуються за принципом «ти мені, я тобі». В молитві ми підносимо розум та серце до Господа і таким чином наближаємо себе до Нього. Як наше тіло не може жити без повітря, так наша душа задихається без спілкування з джерелом життя, Творцем. Тому можна сказати, що молитва – це дихання нашого духовного життя. Молитви бувають приватні й загальні. Приватна – це молитва, яку людина підносить Богу наодинці або ж зі своїм сімейством. Приватну молитву може здійснювати кожен вірянин за встановленим церковним правилом або відповідно до своїх духовних потреб чи потреб сім'ї. Загальну молитву звершують у храмі. На ній віряни єдиними вустами та єдиним серцем виславляють Господа. Загальне богослужіння має надзвичайно велику духовну силу. З апостольських часів найголовніша та найважливіша загальна молитва підноситься на літургії. За своїм змістом молитви бувають хвалебними, прохальними, покаянними й подячними.
На першому місці святі отці ставлять молитву хвалебну. Це та молитва, в якій ми прославляємо Господа за всі його божественні досконалості. Молячись, повчає святитель Василій Великий, не відразу приступай до прохання. Почни славослів'ям того, що все створив. Славлячи Бога, християнин підносить до нього і прохальну молитву. Це така молитва, в якій ми висловлюємо перед Богом наші потреби, як тілесні, так і головним чином і духовні. У Старому Завіті до приношення прохальної молитви закликає сам Бог Отець, а в Новому Бог Син, Господь наш Ісус Христос. Хто ніколи не приносить Богу прохань, той мало вірить в Його благодать і силу, або зовсім не вірує, говорить святитель Філарет Дроздов. Просячи у Господа тих чи інших благ, людина не може і не журитися про свої гріхи, які є найголовнішою перешкодою до отримання Божої милості. Звідси отримає свій початок покаянна молитва. Це така молитва, в якій людина, глибоко усвідомлюючи тяжкість своїх гріхів, щиро, зі сльозами та плачем, просить Господа відпустити їх, не карати за них та допомогти їй виправитися. Святі отці гаряче переконують християнина постійно молитися Богу за прощення своїх гріхів. Святитель Філарет Дроздов вважає, що хто не приносить покаянних молитов, той не може належати і до Царства Божого. За виконання наших прохань, як про духовні потреби, так і про тілесні, звичайно, слідує вдячність. Молитва подяки – це такий духовний настрій, при якому ми вважаємо Бога джерелом всякого нашого блага і в повноті почуттів падаємо перед Ним в знак своєї синівської вдячності.
Господь дає нам все, тому й ми повинні дякувати Йому за все. Святитель Іоанн Златоуст закликає дякувати за всі блага, і великі, і малі. Дякувати треба Богу не тільки тоді, коли отримуєте те, що просите, але і коли не отримуєте, тому що неотримання, коли буває в волі Божої, не менш доброчинне, як і утримання.